Чому люди беруть аскезу і як це зробити правильно? Сьогодні практика аскези стала трендом, про неї знімають ролики в TikTok, пишуть величезні пости в Instagram та діляться з кращими подругами. Аскеза – це духовна практика, а не просто обмеження в якомусь продукті харчування чи в шкідливій звичці. Аскеза – це про тишу і спокій, щоб зупинитись і спостерігати. Це про знаходження відповіді на питання: те, від чого я відмовлюсь, мене наповнює чи руйнує? Чи воно від розуму, чи від душі? І взагалі, що відбувається всередині, коли я не відриваюсь на щось і не витрачаю енергію? Коли ми не витрачаємо енергію, то ми її акумулюємо для того, щоб направити на самовдосконалення і внутрішній духовний розвиток. Насправді всі духовні практики – це не про виконання бажань, а про те, як пізнати себе краще, заглянути у свою душу і помітити, як працює розум, та відрізнити одне від іншого. Мета аскези – саморозвиток і вдосконалення, а не здійснення бажання. Здійснення бажань відбувається як наслідок усунення внутрішнього конфлікту, збереження енергії чи виявлення того, що вам насправді хочеться. Як обрати аскезу? Вона повинна бути викликом для вас, важкою, досить некомфортною. Але від процесу важливо отримувати задоволення. Від тої інформації, яка розкривається під час аскези, спостережень, висновків, інсайтів, покращення тіла і духу. Не від отримання результату чи виконання бажання, а саме від процесу. Важливо робити те, що повинні, та не очікувати результату. Аскези не підходять всім. Саме по тому, чи приносить вона вам кайф у процесі, і можна виявити, чи підходить вона вам. Якщо ви взяли аскезу, то дайте собі задоволення в чомусь іншому. Дотримуйтесь балансу. Особливо це важливо для жінок, тому що в аскезі багато дисципліни та чоловічої енергії. Аскеза – це добровільне заподіяння собі дискомфорту через відмову від чогось приємного, а також фізичні та інтелектуальні навантаження, які у звичайному житті не дуже хочеться робити. Важливо розуміти, що аскеза не має нічого спільного з обмеженнями та поневіряннями, які можуть виникнути в людини через складні матеріальні або інші скрутні обставини. Скільки має тривати аскеза і як часто її брати? Тут важливо діяти по відчуттях, це дуже індивідуально. Нерідко беруть аскезу від 21 дня, щоб сформувати корисну звичку. В тривалості важливо, щоб це було некомфортно, але не перетинути межу. З практики скажу, що більшість людей після закінчення аскези залишають нову звичку чи усвідомлення і по факту залишаються в аскезі. Наприклад, багато з тих, хто відмовляється від алкоголю на певний період, уже не повертаються до нього.
Можливо, хтось вже пробував? Діліться в коментарях. І дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!